В моїй недотеплиці достиг кущ смородини, який там ріс, я її обірвала, вийшла отака от мисочка, і я вирішила зробити з неї пастилу. Тому докупила ще таку ж мисочку яблук. В тому році я робила пастилу вперше, починаючи із абрикос. Їх теж робила з яблуками, тому що яблуки дають, яблука дають пастилі пластичність. Тому і до смородини чорної я вирішила додати яблук. По-перше, не знаю, як, хоча смородина сама, мабуть, теж буде пластична, бо вона добре жилу-, жилюється. Але в неї дуже насичений смак, і тому, думаю, коли вона ще висохне, то це буде трішки занадто. А яблука її зроблять більш м'яким смак. Смородину я перебрала, помила, яблука помила. Зараз виріжу серцевинки, поріжу на шматочки, їх шкурочку удалять не буду і попробую зробити сирими. В минулому році я їх запікала в духовці. Але дивлюсь, люди показують, що можна із сирих яблук попробую зробити пастилу, тому спробую. Вийшла приблизно однакова кількість смородини і яблук нарізаних. Зараз спробую їх перебити у блендері. Не знаю, як вийде з сирими яблуками, чи хватить потужності блендера, ну зараз і перевіримо. Так, спершу в блендер засипаю смородину, так як вона має більш рідку консистенцію в збитому вигляді. І включаю режим смузі. Поки що не дуже, скажімо так. Щас поможемо ягодкам трішки опуститися. І спробую ще раз. І більш за все, що доведеться долити води. Долью дві рюмочки. Це буде сто грам води. Ще раз все спробую перемішати. Ну і дубль три.
Смородина збилася, буду додавати яблука. Так, режим смузі, мабуть, відключимо і включимо просто на максимальну потужність. Маса стала густою і не хоче яблука перебивати. Так, налила сто п'ятдесят грам десь води, насипала яблук і пробую. Да, з сирими яблуками він однозначно справлятися не дуже хоче. Зараз спробуємо в режимі пуш. Долью ще води трішки. Да, пастила з сирих яблук явно не для слабо, не, не для людей з слабкою психікою. Ще в мене є така от лопаточка, зараз спробую з нею.
Допомагати йому вимішувати. Ну, ніби процес пішов. Так, яблука все-таки збились. Вийшло таке от досить однорідне пюре. Так що, може, щось і вийде. Зараз ще зіб'ю раз яблука і раз ще два смородину. І на цю кількість добавлю, я думаю, грам сто меду, щоб було солоденьке. І потім покажу, як розливати пастилу. Виливаю отриману масу до попередніх. Все це гарно вимішую. Получилась, дивіться, така досить густа пюрешка. А тепер буду розливати по піддонам. Піддон за допомогою серветки змазую рафінованою олією, так, щоб не було пропусків. Далі розподіляємо по піддону нашу яблучно-смородинову масу. Розподіляємо її за допомогою ложечки більш рівномірно. Де ось є такі прогалини, можна трішки додати. І потім отак от струсить, щоб вона гарно роз'їхалась і стала гладенькою. Де є необхідність підправити. І знов струсить. І так до кінця. У мене десять піддонів, зараз я їх всі залью пастилою. Так, залила я свої десять лотків пастили. З першої порції в мене хватило на сім лотків. Я доблендерила решту фруктів. Тут у мене ще осталося десь на пару лотків, але лотків у мене більше немає. Тому поставлю це в холодильник поки що. А це поставлю сушитися. Да, до речі, другу партію я зробила більш солодкою. Так що поділюся враженнями, що буде все ж таки добріше.
Ставлю сушку на п'ятдесят п'ять градусів на дванадцять годин. Завтра покажу, що вийшло.
І так, моя пастила висохла. Сохла вона, правда, не дванадцять-чотирнадцять годин, тому що просто до ранку в мене оставалося чотирнадцять годин, і я їй додала дві годинки, щоб вона оставалась гарячою при тому, як я проснуся. Тому що в гарячому вигляді вона краще знімається. Її трошки нагинаємо лоток, піддіваємо. І далі, дивіться, вона, якщо суха, вона начисто гарно знімається із лотка. Пастила виходить еластична, не дивлячись на те, що яблука і смородина була сира. Далі, поки вона таки ж гаряча, її скручую я гладенькою стороною всередину, тоді вона цікавіше виглядає. Ріжу навпіл і далі буду складати вакуматор. Так, це багато відкрутила. Десь так, наскільки пакет должен бути довше. Одну сторону запаюю. І тепер складаю сюди пастилу. Наповнила я один пакетик повністю. Влізло в нього цілих п'ять лотків пастіли. Таким чином, із тих двох мисочок фруктів, які я вам показувала, вийде два отакі пакетики. По десять штучок, відповідно, в кожному. Ну, орієнтуючись на досвід минулої зими, це буквально на один вечір один пакетик.
Тепер кладемо це в вакуматор так, щоб края пакетику доставали в оцю, цей желобок. Закриваємо і вакууміруємо. Одною рукою невдобно, тому, вибачте, виключусь поки що. І так включаємо вакуум. І от получився отакий от пакуночок невеличкий, досить легенький. Із п'яти лотків, відповідно, з одної мисочки трьохкілограмової фруктів. Да, і по поводу смаку. Смачні обі пастили, що більш солодка, що менш солодка. Менш солодка взагалі нагадує смак свіжої смородини. Але за, через те, що там менше меду, який теж надає еластичність, вона більш жорстка. Ну, але разом з тим це не біда, тому що оставляєте його зимою, відкриваєте, вилажуєте на тарілку і через шість-вісім годин вона набирається вологи і стає досить м'якенькою. Так що, хто може собі дозволити сушку для пастили, дуже рекомендую. Чудова річ. На цьому прощаюся, на все добре.